Друзі, всім доброго придоброго ранку. На дворі в нас так сьогодні тепло, хорошо і тихо. А туман кругом стоїть. Кекс жде вже снідать, вибіг воно. <laughs> Ой, курочки я вже випустила. Зараз же ж на час раніше, як би сказати, перевели час, та раніше на час встаю тепер. Ну, видно, ночі така мрячка й була, бо не повисихало ніде нічого. І така хмарна погода. Ну, тепло, дуже хо- хорошо на дворі. Зараз гляну. Зараз гляну, скільки ж у нас на градуснику. Да, друзі, одинадцять градусів тепла. Класно на дворі. Треба йти відкрити свої розсаду. Так, відкрила і закрила. Бо хол... Ну як, може їй холодно. Хай стоїть закрита, все одно сонечка немає. Отакий туман у нас. Отам туди, ну вам плохо видно. Якось відео так не передає. Отам за річкою туди туман стоїть далеко. Так що на дворі. Але тепло, дуже класно. Це ж почне цвісти, ну може, казала дочка, у них у Знам'янки вже є такі абрикоси, що геть цвітуть, а немає ж цих. Ну, не літають пчоли. Так що <clears throat> у нас тільки-тільки починає зацвітати. Може, настане хороша погода, буде сонечко і будуть мухи і пчоли літати і запиляти дерева. Кругом травка зазеленіла, сразу все таке гарне стало. Пташки співають, все радіє, все радіє. О, да, Петя з нами здоровкається. Да? Ось о, <laughs> красунчик. На... Виліз на цей, що в погрібі дирка та співає, співає, да? Чого ж ти тікаєш? Боїшся, що я йду. От. Везде прямо зазеленіло все. Все возрадувалося після цього дощику. Ось кругом зелене, зелене, все, травка пішла рости. Зараз головне, щоб було тепло, але погода буде, дивилась така, саме найбільше буде п'ятнадцять градусів поки що. Ну воно і непогано, воно і не треба, щоб була така спека. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре, пішла я кекса кормити, да?
Що ви бігаєте? Клюйте на зернечко. І цей. Ось, о, дивіться, хто прийшов. Дивіться, хто прийшов. Рижик, ти де був? Ти чого не приходив? Зараз я тобі дам снідати. Зараз. Зараз, мій хороший, зараз. Да, привіт! Де ти, шльондра, ходила? Так, друзі, ну всі їдять, всі задоволені. Кексик теж снідає воно. От. Коровки теж, водички щось не схотіла, сінця їй задала, та й вона стоїть сіно їсть. В общем, всіх попорала, на дворі так класно. Не хочеться йти у хату. Пташки співають. Петя співає. Всі співають. Так тихо, тепло, хорошо на дворі. Дуже гарно. Так що прекрасна погода весняна. Дуже гарно. Хмарно, але гарно. Дерева всі починають розпускатися. Як я люблю таку пору. Пору року. Все оживає. Дуже гарна пора. Голуби співають, воно літають. Воно на трубі двоє сидить, гугукають. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Ну, я зараз трошки ще постою, полюбуюся та й піду у хату сніданок готувати, консерву з автоклава доставати. От, та й будемо. Чоловік попросив, каже, щось він сьогодні всю ніч не спав, та трошки каже, що по це. Я піду чекати на час, мені ж треба в лікарню дзвонити, записуватись до лікарів, друзі. Якось переживу цей час. Воно синички літають, співають. В общем, якось так. Ще воно дружалик прийшов. Чого ти прийшов? Чий це ти такий? Чи кицька, чи хто це, не знаю. <laughs> Злазяться тут різні. То нема нікого, то бігом. Моя красуня прийшла, друзі, напоїла ласуньку, вона випила два відра. Це ви думаєте, що тут табуретка валяється? Це ми, щоб вона сіно не сунула сюди. От. Кажу чоловікові, там треба перегородку, але подумали, а як тоді напувати буде невдобно. Та так воно і є. Дала їй сіна, але вона все, бачите, що робить? Розкида, щось не хоче.
Щось воно почала їсти. Та її почухала, вона зараз так ліняє. Це от. Та їй так свербить, оце ж спинка її, да? Моя красуня. Свербить їй. Та я ось щоточкою її, ось такою щоточкою її. Сперва такою чесалкою почесала, а тепер щоточкою. І вона така чистенька, ось гарненька стоїть у нас. Ну, гулять можна і вивезти, але на, на дворі мокрувато, не знаю. Чоловіка болить нога, в нього воспалилась на нозі косточка отам. Так що він не виходить на двір, сидить у хаті. От. А я її почухала, почистила, та й хай стоїть. Да, ласунчик мій. Це ж хотіли картоплю сьогодні витягати, а він каже, я по ступенькам не можу ходити із сарая, та й не знаю. Так, двері у нас відкриті, бо на дворі хорошо, тихо, тепло, друзі. Але мокро. Ну, мокро це хорошо. Такий, я вам вже показувала туман, ну, плохо видно. От, ось прийшов, теж спав у сараї коло корови, наївся зранку і спав. На дворі тихо. Всі, мабуть, сидять по хатам, бо що ж ти будеш по мокрому робити? Зараз воно майже чотирнадцять градусів тепла на дворі. Піду я теж щось, не знаю, щось готувати на обід, борщ ще є. Ходю, тиняюся, оце слоняюся, ні діла, ні роботи. <laughs> Ну нічого, лежала на дивані. А, друзі, кстати, хочу <laughs> сказати, що я записалася на восьме квітня до лікарів. Удалося мені записатися, поїдемо, і чоловіка записала в частну клініку. Так що хай їде, також робить УЗІ, бо, бо погані, погані діла. Так, абрикоска починає трошки розквітати. Так, мої ось ближче покажу вам. Щось один швидше в мене росте. Скоро вже розквітне ось гіацинт. А другий щось сидить темний. Не хоче, тепла нема. А цей гіацинт пускає ще одну, друзі, гілочку збоку. Отам вам не видно. Ще збоку цвіточок лізе. Ну, мабуть, треба викопувати та дивитися. Може, там уже по дві луковички. Може, дітки є та розсадить. Так що, друзі, такі справи. Йду на кухню, буду щось робити. Бо сьогодні щось я тиняюся із угла в угол.
Нема геть щось в мене сьогодні ніякого настрою, натхнення. На двір вийду, на дворі так хорошо. Але сиро, що ти будеш? Пішла. Сама картоплю я тягати не буду, бо мені важко. Перебирати то я б перебирала, а тягати з погреба теж я не потягну. Балакаю, взяв, відключився телефон. Так що тоді з вами ще раз побалакаю. Ну, ще потім побалакаю, пішла я. Пустила своїх красунь попастися, але піньочок мій мокрий, сідати нема куди. <laughs> Воно мій піньочок. Так що трохи попасу, бо вони ж так заглядають на травку, хочуть травки зеленої. Да? Пасіться, пасіться, тільки ж не балуйтеся, бо начнуть зараз гасать по сторонам. От. Десять курочок і петух у нас. Сьогодні вони знесли три яйця, вчора шість. Молодці. Так що вони оце як попасуться на травки, тоді яєчка знесуть. А то в мене під пленкою дрова. Зараз їх попасу трохи та наберу дров та затоплю в хаті. Прийшла від бабусі, нагомонілися там з нею, насміялися. Ну, в общем, все, все добре. Одне но тільки. Якби було здоров'я, та не було війни. А так все можна жити, працювати потроху. Ой, да. Так що, друзі, отакі справи. Ось пішли туди, пішли. Це ж я стою, щоб вони не побігли туди на город, лазить по городі, і сюди можуть побіжати. Дивіться, друзі, що я побачила. Скільки мурашок. Боже, несметне количество їх тут. Мурашник. Оце ж так, на дощик повилазили. Ой, скільки їх. Ой, ворушиться. Капець. <laughs> Ого, думаю, що за чорне пятно? Оце мурашки. Страшне їх тут повно. Знаєте, друзі, ось стою на городі і вже вітер е- північний дме, холодненький, починає не сильно ще, але вже появився. То було геть-геть тихо. А це вже починається вітерець. От, так що хочеться так сісти, але ні, мокрий пеньочок. Постою, а спина ж болить, зараза. От так хочеться десь п'яту точку свою примостити. А що це трава така тут? Ага. Гляньте, яка травина. Ух ти! І диви, корні вже пустила, бачите? Треба її убрати. Це ж шпориш тут з краю був.
Куди пішла? Куди? Куди? Диви яка. Уч, я ж тобі побігаю. Диви, мало їй там трави, оце ж так. Стою, сторожую. Бо вже наладилася. Чого туди бігти? Хватаєш тут де пастися. Ні, треба бігти. Очі вивалить і летіть. Яка хитра. Ой, трохи хоч ногу підніму на пеньочок. <laughs> Хоч не так. Трошки буде легше мені стояти. Да, жалко, звісно, що йде похолодання, що будуть морози вночі. Дерева вже геть починають розпускатися, геть не потрібні ті морози. Ну, по-нашому не буде. Однаково. Да? Де ви там позабігали? Вон в угол пішли там ритися. Риються, риються. Воно вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, усі, десять. І півник одинадцятий. Усі. В тому году отбою не було від квочок. Сідали і сідали одна за одною. Цей год чи будуть сідати, чи ні. Бо треба вже й курочок обновити. В мене молоденьких з того року всього тільки п'ять штучок. От, а п'ять старих. О, ось я притащила козла, та на нього хоч на обхи... Ой-ой-ой, ой, чуть не упала, друзі. Він полетів, а я думала, на нього на... обхилюся. Ага. Чуть не упала. Прямо отак би на спину, не дай Боже, упала. Страшне. Ой, Боже, чуть не наробила халепи. Друзі, не знаю, чи виключилося, я, мабуть, не сняла вам. До того пташки співають отам в садочку, сидять на деревах, до того стрикочуть. <laughs> Так гарно. І що ви думаєте, друзі? Дві курки і петух утекли, не зайшли. Одна так взагалі побіжала туди, аж геть далеко. Зараза така. Ну, я не буду, бо там поорано лазить у людей у дворі. Ось ходить, петух ходить і курка там з ним. Ну, відкрий же зараз фіртку, то вони ж всі повибігають, ці кури. Зарази, сім курочок зайшло в двір, а ті потікали. Ну, падлюки. Друзі, добрий придобрий вечір. <laughs> Прийшла з вами поспілкуватися ввечері. Сьогодні геть потерялася в часі. Дивлюся, думаю, та ще рано, оце ж перевели часи, а організм ще не перестроївся. Та думаю, подзвоню до дочки, а тоді вже буду з вами спілкуватися. Та й дзвоню до неї, не глянула на часи, балакаємо, я кажу, А кажу, скільки зараз година? Вона каже, вже без п'яти дев'ять. Кажу, ого. Вона каже, да, ми вже приготувалися. Каже, я сама вся в бігах, все не встигаю. Чи- е, Якось, ну, в общем, організм вже ще не встиг е, <laughs> привикнути. От. А мені сьогодні трошки досталося попрацювати і управлялася я сама повністю, бо у чоловіка воспалилася подагра на нозі. Він геть бідний не може нічого взути, болить так нога. От. Це ж так, весна настала, весна, осінь, обостряються х- е, хронічні хвороби. У мене, ну, в общем, ладно, не будемо про хвороби, просто кажу вам, що сьогодні мені прийшлось попрацювати цілий день, що навіть я майже й не відпочивала. Ще й тільки що ввечері пекла хліб, бо кинулася геть трошечки залишилося хліба. Я оце останній час, як скуплялася в магазині, друзі, купила цельнозернової муки ще в додачу. І тепер печу хліб з трьох о, сортів муки. У мене, значить, цільнозернова, пшенична і житня. І оце я в ре- в рівних пропорціях печу отакий хліб. Значить, я замісюю на півлітри води або сироватки. Ну, зараз у мене сироватки немає, я на воді. Ось, і, значить, о, ровними у мене такі, таке сітечко, ковшик. І я набираю це до- два ковшика е, цельнозернової, два ковшика житньої, два ковшика пшеничної муки. І оце якраз у мене виходить замісити тісто на хліб. Я роблю таких чотири батончика, я вам показувала. Нам так удобно, і якщо навіть якісь бутербродики одрізати, то вони такі невеличкі, як тостики получаються. От. Дуже сподобалась мені ота намазка з авокадо. Як поїду ось скуплятися в слідуючий раз, якщо буде авокадо таке, і е, мені сп- там було два е, сорти. І оце темне таке авокадо, воно лучіше, воно треба таке купляти, щоб воно було м'якеньке. От. Бо зелене треба тоді ще, щоб достигало. А цей раз я перший раз, друзі, в житті купляла і, і попалися мені дуже хороші. Ну, ми були з доцею, і вона м, пощупала, каже, оці будуть класні. І мені дуже сподобалась ця намазка. Вона, по-перше, питательна, авокадо ж воно, воно таке жирне, якби. От, і е, туди оце ж помідорчики. Е, купляли ото слівки такі маленькі по типу черрі, ну такі класні вони. От, і цибулька синя. Оце перший раз я робила без цибульки.
А цей раз я оце ж додала дрібненько, все ріжеться туди, в цю намазку. Авокадо потовчите вілочкою хорошо. Туди, ну, в общем, я робила так: одне авокадо, два оцих невеличких помідорчика дрібнесенько нарізать, цибулька синя, кусочок буквально, половинку, як невелика така цибулька. Ну, в общем, кусочок туди порізати, дрібнюсінько, дрібнюсінько ріжете. І, а що ж, а, лимонного соку туди я додавала. А що я ще додавала? І тоді трошки олійки, капельку. По-моєму, все. Ну, посолить же ж трошечки. От не перцю я не додавала. І, в общем, хорошо це все отак, друзі, розмішати. І тоді на хлібчик, звісно, як у кого є гріль, то класно було б, щоб підсмажити. Я ось у дочки була, вона робила бутерброди, це хлібчик на грілі підсма. Ой, смачно. Ну, у мене немає гріля, на жаль. <laughs> Ну, можна, звісно, в духовці підсушити, але це буде довше. От, і цей, і ну, я просто робила на хлібчик, не підсмажувала нічого, то мені дуже сподобалось. Особливо за другим разом, якесь таке смачне получилось, та нама... ну, дуже смачно. От, ну, може, ви і їсте так, <laughs> таке авокадо, а я оце ж їла перший раз. От. Ходила сьогодні до бабусі, ой, насміялися з нею там, так хорошо ми сьогодні з нею <laughs> побалакали. Я поробила там роботи, принесла їй водички, собак накормила, пішла там у нас у, у них гараж є, у свекра у мого був мотоцикл з коляскою. Урал. Ні, не Урал. Ну, коротше, з коляскою, такий важкий мотоцикл. М Т, о, М Т. І цей, і там в гаражі у нас в бочках стоїть зерно. І оце ж казала вам там в відео, що ну, треба потравити там і миші, і може і криси, бо так нарито, як земля. І, в общем, пішла, я позакладала там яди, все, бо ми купували попереді. Все поробила, бабуся задоволена, що це я прийшла в неї там та й помо... Ну, в общем, вона ж не може цього вже. Але все одно в полісаднику, там, де в неї квіти, сама сапала вже пол полісадника висапала. Вона така, ой, <laughs> не може сидіти, їй треба робити, працювати. Так що, друзі, такі справи. Ну, в общем, все добре. Все добре. Сьогодні якийсь такий день був теплий, а на, віч... на вечір розпочався якийсь такий ветере, ві... ну, вітер. Схі... З... Ні, не західний. От все время, оце на українській мові, друзі, забуваю, які сторони світу. Значить, південь, північ, північний вітер був. Почався якось з півночі.
Такий прохолодний. От, і ми дивилися погоду, я ж вам там вже казала, що будуть ще і, і морози до, трь- до мінус трьох даже. Так що це не дуже є хорошо. Ну, що поробимо? Як ото кажуть, у природи немає поганої погоди. От, звісно, трошки воно мені мої плани перебило усі, ну нічого, все буде добре. Так що, друзі, такі справи. Ой, ну ладно. Що вам ще порозповідати? Зараз зайду, подивлюсь в коментарях, може, ви там мені якісь запитання ставили, а я не відповім. Треба подивитися. Почитала ваші коментарі, дуже дякую, дуже приємно. Там одна підписчиця писала, я їй відповіла, ну, може, вона не прочитала мою відповідь, то я тут скажу. Вона питала, скільки е, м'яса накладати у банки в літрові на тушонку. Не накладайте не більше, як дев'ятсот п'ятдесят грам. Е, Ну, самий потолок це дев'ятсот сімдесят грам, не більше, бо якщо накладете більше, може зірвати кришки або навіть геть розірвати банки. Було в, так, в практиці, не в моїй, звісно, а ось ось свікруха розказувала, вона одній жінки ще раніше носила тушонку варити е, теж, і порозривала було банки, бо їй хотілося накласти повні. Не можна. От, так що, будь ласка, дев'ятсот п'ятдесят, потолок це дев'ятсот сімдесят грам, все. Обов'язково все робіть через віси, через ваги. От. От го- на глаз не накладайте. Це буде і вам хорошо, і в банка буде повна, бо в мене людям каже, що це накладайте не більше, як дев'ятсот п'ятдесят. Так вони можуть накласти і, і навіть менше, ніж дев'ятсот. Тоді блан- банки вспливають в автоклаві. Ой, в общем, теж. В общем, все треба робити так, як треба. В общем, на це, на це питання я відповіла. Варіть, і хай буде у вас запас, і буде все добре. От. Тоді, значить, е, питає там одна я- молоденька, я так поняла, дівчинка, бо пише мені тьотя Олена. Е, Не знає мого отчества. <laughs> Я вам, друзі, відповім, що мене, мене звати Олена Валеріївна. У мене папа мій був Валерій рідний. От. Так, ну, вроді всі відповіла на всі запитання. Так що такі, друзі, справи. Так, увага, Кіровоградська область, мабуть, тривога в нас. Оце тільки, друзі, ніч наступає, тільки десять годин, так і починається. Ну, я думаю, що це по всій країні так. Запускають шахеди, а де туди ближче областя, там Сумську область бомбили, казала бабуся, бо я сьогодні щось і новин не читала. Сумську, і ще де вона казала, ще десь казала, ракети летіли.
Ну, як обично, Харківська, Одеська, це як пить дать. Хоч і по всій Україні можуть, Київ дуже сильно. Ну, в общем, понятно. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Ще раз дякую за добрі слова в, мій, в, мій, в мою адресу. Мені, звісно, дуже приємно все це читати. Дуже дякую вам, що ви дивитесь мої відео. Мені також це приємно. Сьогодні до мене дзвонила жіночка з Полтавщини, підписчиця моя. Дуже мені приємно. Не стісняйтеся, дзвоніть, хто хоче побалакати лічно по телефону або хтось спитати в мене щось. Там в описі мого каналу є мій номер телефону. Так що, будь ласка, от, можете дзвонити. Якщо щось вам треба срочно і щось треба запитати, я обов'язково все, що знаю, я допоможу і відповім. Так що не стісняйтеся. Всім дякую. На все добре, до побачення, на добраніч вам усім і всього найкращого. Хай вам сняться хороші сни, друзі. Пока-пока, до завтра. Завтра зустрінемося.